З надувом чи без? В чому різниця? Перше — ціна. Друге — краща ізоляція від холоду. Третє, в теплиці без надуву внутрішня плівка розміщена під арками, а в теплиці з надувом над, що дає змогу розмістити посилення теплиці. Їх ви побачите пізніше. Ходім, покажу. Це теплиця з надувом. Тут створюється повітряний бар'єр для ізоляції від холоду, який працює як батут від граду та вітру. Це пристрій для нагнітання повітря в теплицю, а це блок управління. Система нагнітання повітря працює автоматично, ось як це виглядає. Повітря розходиться між всіма елементами теплиці через гофри або через ось такі от отвори. Тут двері з полікарбонату, а взагалі надувається весь торець теплиці. Це посилення теплиці у звичайну комплектацію не входить. На відміну від звичайної теплиці під дві плівки, конденсат тут не збирається. Повернемось до ангару. Робимо такі і такі. Обирайте, а я на монтаж.